Богдана Костика. Ну а зараз хайлайти цього поєдинку до вашої уваги. Тут небезпечний удар з рикошетом від Данила Пилипчука. Тут бачимо, був рикошет від Олександра Фабера і Олексій Друї таки зміг впоратись з цим ударом. З цим ударом не впорався Друї. Гол красень від Володимира Гладкого після класної передачі Василя Білого. Тут за виконанням просто таки все ідеально у Володимира Гладкого. Гол красень. Такі епізоди футбол прикрашають. За такі голи ми і любимо футбол. Ми бачимо, доволі стримані емоції були в Богдана Костика. Він лише подивився, на якій хвилині його команда забила перший гол у цьому поєдинку. Ну, загалом в першому таймі ще чимало нагод було в команди Куликова Білки для того, щоб забити. Зараз удар по воротах від Богдана Іванченка. Іванченко пробиває над поперечкою, доволі таки непоганий був удар. Ну, а це спроба на дубль від Гладкого. Володя непогано приклався до м'яча, але пробив над поперечкою. Ну, а це гол від уже Василя Білого. Білий виграє другий поверх і після подачі з кутового забиває. Тут надто складний удар для голкіпера. Звичайно, тут були думки, що голкіпер м'яч зафіксує, але він відбив фактично в захисника і не зумів врятувати ситуацію. Білий тут ідеально зіграв на другому поверсі. Це момент ще один Гладкого вже в першій половині другого тайму. Гладкий тут розхитав оборону суперника. Гладкий тут класно бив кут воріт, але тут Олексій Друї по-справжньому виручає свою команду. Гладкий тут розбирається в цій ситуації. Цей епізод десь нас наштовхує на думку, що Володя лише набирає свою спортивну форму. Це вже порушення правил від Василя Білого. Тут Білий трішки підштовхнув голкіпера. Це чітко бачимо ми в повторі. Тут було зафіксовано все-таки напад на голкіпера і було зафіксовано абсолютно справедливо. Це штрафний від Олега Нечипоренка. Хороший стандарт. В першому таймі також був стандарт від Нечипоренка. Стандарт був непоганий, але в ворота не влучив Нечипоренко. Зараз цей стандарт у Нечипоренка був кращий, він в ствір воріт, але другий все-таки цей м'яч відбив.
Ну, а це гольова атака, передача від Панасюка. І Копол переправляє м'яч у ворота. Тут прекрасна атака і вже більше емоцій від Богдана Костика. Тут Богдан Костик точно був задоволений цією атакою. Ще раз дивимось. Класний пропуск від Гладкого і передача від Панасюка. Ну і удар з відскоком, по суті, від газону, від Копела. Цей удар був дуже і дуже класний. Ще раз у повторі бачимо тут уже повтор цього епізоду вже з воротарської камери. Прекрасний повтор, такі повтори телевізійну трансляцію також прикрашають. А це ще один момент, вбивчий момент. Пробиває Гладкий. Тут, здавалось би, Пилипчук буде добивати, але Пилипчук тут якимось дивом все-таки не наважився на удар. Прекрасна робота від Патуляка на лівому фланзі, прекрасна передача, Гладкий розстрілював. Тут рикошет до Пилипчука, Пилипчук в дотик мав переправляти м'яч у ворота, не вдалося йому це зробити. Тут уже удар від Білого, Білий пробиває над поперечкою. Ну, загалом вихід Патуляка підсилив гру команди Куликів-Білка в атаці, особливо у другому таймі. Що ж, дякую, що були з нами. 3-0 закономірна перемога команди Куликів-Білка. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні! Героям слава! Мирного та спокійного вам дня!